Всім привіт! Мене звати Лілія. Я професійно займаюся астропсихологією, поєдную ці два напрямки і інтегрую їх в щотижневі розбори. В цьому відео я зроблю астрологічний розбір вересневого коридору затемнень. Коридор затемнень розпочнеться місячним затемненням 7 вересня і завершиться сонячним затемненням 21 вересня. Я в цьому розборі хочу розвінчати міфи та надати огляд, який зможе дати вам потрібні орієнтири, і, я надіюсь, зможе вас заспокоїти і зрозуміти ваш напрямок на даний момент. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал перед тим, як ми почнемо, для того, щоб ми не загубили один одного. І будемо розпочинати. Перш за все, давайте повертатися з інформаційного шуму, котрий наразі бушує в медіапросторі, допоки ви будете шукати відповіді у тих, хто вас затягує в таку ж саму гру, як і всі інші, які існують в нашому полі, залякування, але вони це роблять психологічно і езотерично обґрунтовано, сидіння в страху чи підживлюючи ваші травми. Ви ні на крок ближче до себе не станете, ні на крок ближче до себе не прийдете. І тому нам слід відразу розібратися, що всі без виключення затемнення, вони кармічні. Всі без виключення затемнення завжди повертають нас до суті, навіть якщо ми від неї намагаємось ухилитися, якщо ми намагаємось від неї відвертатися, вони нас повертають. Але ступінь, як це роблять, залежить від резонансу з вашої натальної карти. Події розгортаються в залежності від осі знаків зодіаку, на котрі йдуть фіктивні точки, місячні вузли. Знаки зодіаку – це те, що, на жаль, постійно спрощується, але архетипічно це певні види енергії, котрі матеріалізуються в проявленому вимірі в певну форму. Діва – це архетип вищого порядку, деталізації, це архетип тілесного здоров'я, конкретна праця з відчутним результатом, аналітичне мислення. Її енергії реалізовуються через здатність упорядковувати хаос життя, надаючи йому структуру, через маленькі кроки, через системність, і ми це з вами розуміємо в різних масштабах. Риби – це архетип розчинення, цілісності, віри, несвідомого й духовного виміру. Це енергія, яка стирає межі, вона занурює у внутрішні глибини, вона нагадує, що все пов'язано і немає нічого абсолютно відокремленого, все єдине. Риби символізують довіру до процесу, здатність відпускати контроль і дозволяти невидимому, тонкому вести нас. Цей коридор затемнень важливим є перегляд, чи ваша робота, ваші звички є лише механічними, чи вони мають сенс, чи вони служать чомусь більшому в вашому житті, і взагалі, чи ви відчуваєте цей зв'язок.
Саме зараз цей час життя підсвічує нам, чи ми рухаємось за інерцією, без внутрішнього залучення, чи ми відчуваємо резонанс з нашим життям, з нашим напрямком. Ви можете відчувати зараз також, що піднімаються старі образи, можливо, якийсь старий зв'язок не дає вам йти далі. Це показує, в чому ще потрібне ваше прийняття, глибока, якісна інтеграція. Це не завжди відносини з конкретною людиною, це можуть бути внутрішні сценарії, незавершені діалоги з собою, з проекцією, так, з кимось. Частини власного досвіду, котрі витіснені, не інтегровані. І в цей коридор затемнень ми маємо розуміти, що вся ця історія не інтегрована з психіки, вона буде дуже сильно проявлятися через тіло. Посилюється зв'язок між соматичними симптомами та внутрішнім станом. Тобто це змушує нас розчиняти контроль, виходити в довіру. Багато хто відчує потребу в очищенні, розриви, усвідомлення того, що старий шлях більше вам не підходить. В менших масштабах може бути потреба в детоксикації, зміна режиму або ж пошук нових практик. Якщо ви живете виключно в матеріальному, намагаєтесь все раціоналізувати, безкінечно аналізуєте, коридор затемнень буде намагатися вирівняти це, зробити певний баланс. І можуть приходити кризи, які нагадують про духовне, нагадують про несвідоме. А якщо ж ви навпаки втекли в ілюзію, відмовляєтесь від матерії, в позиції «нехай все якось само», то в вашому житті ця вісь може відкрити обставини, котрі змушуть переоцінити ваше ставлення до тіла, до деталей, до обов'язків, до ваших цілей. І трохи вас приземлити, змусити вас подивитися на реальне становище вашого життя, реальне становище ваших справ. Під час коридору затемнень тонкі енергетичні процеси, вони ущільнюються. І ми відчуваємо, як події, вони набувають більшої ваги, ми на них сильніше реагуємо, ніж зазвичай. Тому що сприйняття оголюється в цей час, нервова система стає натягнутою, як струнка. І в цей час посилюється втомлюваність, посилюється відчуття того, що важко дається, тому що дуже ми чутливі. Цей коридор затемнень, він змусить нас вийти з ілюзії, побачити, що є те, що ми не контролюємо, є щось більше, є щось вище. І на духовному рівні це саме ті декорації, саме той сценарій, який був обраний вам конкретно для цього досвіду. Тобто ми виходимо з ілюзорності жертви. Життя дає нам прожити досвід, котрий буде всіма силами показувати, що ви маєте все, що потрібно. І саме зараз настає той період, коли потрібно взяти це в свідомий вибір, Це не завжди відбувається божественним провидінням, що так ви відчули, що я готовий йти до змін. Зазвичай це проявляється через відсутність сил, через точку в житті, в котрій ви розумієте, що все, що вас оточує, все, що наповнює ваше життя, воно більше не являється вами, не являється вашим актуальним відображенням. Вересневий коридор затемнень, він виводить на поверхню ті паттерни, ті системи в нашому житті, які більше не можуть бути основою для вашого майбутнього. Починається з місячного затемнення, тобто ми спочатку очищуємось, ми відпускаємо, а вже з 21 вересня поступово почне нам відкриватися новий шлях. Досить символічно являється те, що закладка програм, вона відбулася в першому градусі Діви, а символічним є те, що завершення новолуння, сонячне затемнення 21 вересня, воно відбудеться в 30 градусі Діви. Ми з вами проходимо повний цикл. Цей хід сонця від 1 до 30 градусу відображає процес дозрівання. І наша задача от і до пройти і прожити це. Спочатку визнати та реалізувати потребу в наведенні ладу в певних хаотичних ділянках свого життя, упорядкувати думки, розкласти по поличках те, що накопичувалось роками, і через порядок прийти до глибшого розуміння, що насправді цей порядок – це певна процес створення форми, яка підтримує вас. Це внутрішнє зростання цілісності. Вчимося не реагувати фрагментарно, а відчувати себе в опорі на власну систему. Тобто, насправді, ми вчимося бути опорою самим собі, знаходити в цій мутабельності свою цілісність. Сонячне затемнення буде в точній опозиції до Сатурну, а Сатурн чітко висвітить те, що не має міцного фундаменту, висвітить те, що не дозволяє рухатись далі з напіврішеннями, з ілюзіями. В психологічному плані ця опозиція буде проявлятися як відчуття тиску часу, коли неможливо більше відкладати важливі рішення. Це також перевірка внутрішніх структур психіки, наскільки ви спроможні витримувати напруження, витримувати відповідальність, чи не тікаєте ви від неї, в чому у вашому житті зберігається уникання, зберігається хаос. В житті багатьох людей ця конфігурація буде показувати, що потрібно залишити в минулому, що стане каркасом для майбутніх років, що ви будете брати з собою. Але для цього потрібно завершити старі програми. Для багатьох це дійсно непростий процес, бо доводиться зіштовхнутися з власними прив'язаностями, з власними страхами. Хоча тільки так нам і буде відкриватися можливість розгорнути новий етап в своєму житті. Коридор затемнень дасть можливість відкрити ті пласти, котрі ми зазвичай ховаємо за певними звичками, за поясненням «так треба». В цей час система ніби знімає піліну, і те, що ми роками намагались не бачити, воно виходить у світло.
Захисні механізми психіки стають слабкими в цей час. І для нас насправді це можливість побачити, в чому існують блоки. Не поспішайте з висновками, це найголовніше. Важливо, перш за все, знизити тривожність, повертатися в позицію спостерігача, довіряти собі та своїм відчуттям, але зараз не гарячкувати. Ваша задача побачити, що тримає енергію, котра мала б допомогти вам розкритися. Ваша задача побачити, в чому ви відчуваєте себе скованими, скутими. В цей коридор затемнень багато хто відчує, що звичні дії вони втратили свій сенс, і сфери з найбільшим резонансом в вашому житті вони будуть проходити перевірку, чи поточний сенс, котрий ви туди вкладаєте, чи поточний ритм вашого життя взагалі вам відповідає. І головна рекомендація цього коридору затемнень – не хапатися за старе лише через те, що воно знайоме. Що з'являється відчуття порожнечі, значить енергія вичерпана і чекає на переосмислення від вас. Важливо дозволити собі зупинку і чесно відповісти, чи справді ви робите це для себе, і чи справді ви робите це через внутрішнє бажання і внутрішню любов, чи ви намагаєтесь заглушити порожнечу та біль. Дуже важлива інтеграція досвіду. Те, що боліло, воно тягне з минулого вас. Більшість все ж таки буде відчувати, що ви стали іншими. І цей коридор затемнення, він відкриє вам відчуття цієї іншості. Але більше до кінця, до 21 вересня, все ж таки зараз під дією місячного затемнення, найближчі декілька тижнів ми будемо все завершувати. Буде багато усвідомлень про те, що має залишитись в минулому. А вже ближче до 21 вересня нам буде даватись змога розпочати все нібито спочатку, нібито відкрити новий етап в своєму житті, поки ми не приймемо уроки Сатурну в цьому матеріальному проявленому світі. Ми всі тут обмежені часом, ми тут обмежені Сатурном, Хронос, час. І це дійсно буде відчуття того, що далі тягнути вже нікуди. Що потрібно вирішитись, потрібно наважитись. Ви маєте також розуміти, що ця вісь, вона змушує нас поєднувати духовне та матеріальне. Вона змушує нас усвідомлювати, як і те, що ви відповідальні за своє життя, за те, що ви з ним робите, як ви витрачаєте час, як взагалі рутину ви складаєте в своєму житті. Але в той же момент ви маєте усвідомлювати, і я разом з вами, що ми не можемо контролювати все.
Що є щось вище, є риби, є джерело, з котрого ми всі з вами прийшли проживати цей певний досвід в своєму житті. І ми маємо це розуміти, що в цій парадигмі, в цій грі, в цій реальності ми це маємо поєднувати. Поєднувати і не заграватися, тому що є щось вище. В той час не заграватися вище і реалізувати це через конкретні дії, конкретні кроки в матеріальному світі. Дуже сильна ця вісь, діва риби, вона максимально виводить нас на інший рівень сприйняття. Це зовсім інша енергія. Тут чистки відбуваються досить сильно. Якщо ви ігноруєте щось в вашому житті, відразу вмикається тіло, відразу вмикається сфера, пов'язана з вашим здоров'ям, пов'язана з вашим звичним плином життя, пов'язана з вашою роботою, постійним служінням. І знову ж таки ваш психічний, ментальний стан, це все відразу реагує, відразу підіймається. І важливо себе слухати. Звісно, коридор затемнень не завжди розгортається та проводить нас через трансформації м'яко, але наша задача – вижити та схопити максимум з того, що нам відкривається в поточний момент, і робити з цим те, що ми можемо, те, на що нам дозволяє наш ресурс. Я дякую вам за те, що ви були зі мною, додивились це відео до кінця. І зараз, поки прощаюся, ще хочу додати про часовий показник цього коридору затемнень. Забула додати під час основної інформації. Це те, що цей коридор затемнень ми з вами закладаємо події, котрі будуть продовжуватись, котрі будуть потребувати перевірок та трансформацій через півроку. Це потрібно розуміти, якщо ви будете щось починати чи продовжувати. І разом з тим коридор затемнень, він закладає події на 9 років, це тотальна перевірка, переформатування подій, і 18 років. 18 років я досить скептично до цього ставлюсь, але теми будуть співзвучні, якщо щось дуже важливо, дуже сильний резонанс з вашою картою. В найближчій перспективі ми з вами розраховуємо на півроку. Якщо ви щось починаєте, майте на увазі. І дійсно, коридор затемнень для всіх ваших починань, він буде давати більшу енергетичну силу, більше енергетичне включення, тож також майте це на увазі. І ще раз дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. І підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, пишіть коментар, що вам відгукується, як ви проживаєте цей етап. І до нових зустрічей, до наступного тижня.